Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас заключний п'ятий день турніру, потужне усилення на чотирьох зіркових героях без червоного кольору. Ми топ-10. Так, ну оборона є, скоріш за все. Так, не тримаю зовсім. Вчора було теж дві поразки. Ну що ж, давайте спробуємо хоча б в топ-5 втриматись. Подивимось, як в нас це вийде. Так, зелене моно. Угу. Птолемей з краю. Угу. Так. Ну що ж, нам потрібен dispel. З себе знімати теж потрібно. Давайте тоді зробимо ось так. Сюди. І візьмемо Кедмана ось такого. І так тоді поїдемо, як є. Поїхали. Спробуємо зарядити Голді, щоб, якщо що, Франц перекинув свої дебафи на своїх союзників. Так, ну що ж, спробуємо знайти жовтий кріс. Не вийшло. Ну, це не дуже мене радує. Трієчка жовтих. Ну, давайте зелених пошукаємо. Немає зелених. Ну, давайте тоді ось так підтягнемо. Ось зелена четвірка, це чудово. Давайте її зберемо. Ага, ще трієчка заїхала. Ой, чудово, пробили навіть. Так, давайте ось так вмикаємо і трішки почекаємо. Зробимо ось такий хід. Так, Голді, Голді, Голді. Ну, давайте прокинемо во Франца. Угу. Так. Давайте сюди. Не встигаємо ми Голді зарядити. Будемо пробивати сюди. Тоді Соню притримуємо. Давайте зробимо ось так, нехай Франц проб'є. Але це буде потужно. Тихо, тихо, тихо. Давайте знімемо з себе все. Ну, все ж таки нам потрібен лікар. Хоча б якийсь. Угу. Дуже невдале поле. Або я не так розпорядився. Давайте спробуємо почиститись. Можливо, там десь. Так, жовті трішки заїхали. Тому давайте ось так. Там Птолемей зараз ходить. І Альмор вже зарядився.
Ну, звісно, він туди вдарив, куди не потрібно було. Так, блокуємо сюди. Голді знов не відіграла так, як потрібно. Нам тепер дуже швидко потрібно зарядити хоча б Меліндора, щоб ми трішки відлікувались. Ай-яй-яй, Сонь цю добили. Ну, все пішло не за планом. Дуже-дуже невдало. Зараз вдарить Франц. І за ним зразу б'є Кедман. Як це невдало. Виходить, і Альмура заряджати не дуже хочеться, бо він доб'є мені. Не знаю, як сходить, Соньку не зарядити. Давайте ось так, буде в пустоту, в нас зелень. Можливо, встигнемо ми зарядитись. Так, добрий вибір, але давайте ось так, ось так. Ай, не встигли ми зарядити нашого лікаря. Так, давайте спробуємо все ж таки Кедмана дозарядити. Але там і Альмур зарядився. Давайте проб'ємо сюди. Щось Кедман б'є дуже слабо. Так, сподіваюсь, Соньки вистачить. Так, Соньки вистачило. Давайте ось так. Але там вже Птолемей зараз полікує. І ми тут, напевно, програємо. Ну, давайте почистимо поле. В Соньку бий. Добре. Ще не дуже так. Давайте спробуємо хоча б Альмура пробрати. Він теж своїм цим травлінням не дає нам життя. Давайте пробиваємо ось так. Ще раз пробиваємо. Спробуємо знайти. Тихо, тихо. Давайте один зелененький зберемо. Можливо, там зелень закриється. Закрилась зелень, але знов Птолемей заряджений. І лікується Кедман. Давайте ось так.
Ось так. В пустоту зелені. І нам не вистачило для Кедмана. Так, давайте нейтральний хід зробимо. Можливо, тут закриється синій. Ні, Птолемея не хочу заряджати. Урону на Кедмана не вистачить. Трійку в нього прокинути, він зарядиться. Там зарядиться Птолемей. Оце ситуація. Ну, давайте, можливо, зелень закриється. Не закрилась. Тоді прийдеться ось так робити. Все ж таки. І спробувати Кедмана пробивати. Ось так. І трієчка із зелених, ну цього не вистачить, напевно. Ну, все. Ну, знов ця Голді, звісно, класна карта, але трішки ми не дозарядились і тут вже ми нічого не зробимо. Все, добили. Ой, початок не дуже гарний. Так, Люся. Поїхали. Да, трішки не вистачає. Угу. Тут поляна взагалі не нашого кольору. Ну, давайте ось так трієчку прокинемо. Потрібно, напевно, було Кедмана не такого брати. Ну, давайте ось так ще. Спробуємо. Угу. Заблокувала тих, кого не потрібно, звісно. Спробуємо Люсю тоді пробити. Ні, цього нам не вдається зробити. Давайте ось так. Можливо, ми зарядимо хоча б Меліндора, щоб вмикнути лікування. Давайте робимо ось так. Обережно скинемо зараз. Так, зарядилась у нас Соня. Їх Люську трішки не добили. І вона її блокує, да? Угу. Ну, давайте спробуємо тоді Люсю добити. Нарешті це нам вдалося. Так, Азмія ставить контратаку. Спробуємо контратаку зняти. Нарешті у нас зарядилась Голді, тому ми лікуємось. Зараз буде Пітерс, але добре, що в нас Голді відпрацювала. Давайте ось так.
Так, тут пробили. Чудово. Ну що ж, скільки в нас ще буде два ходи. Давайте зарядимо Франца. Нехай він на себе все перекине. А ми тоді спробуємо його пробити. Так, знімаємо з них. Давайте ось так, ось так. Ага, добре, пробили. Ну що ж, поїхали. Робимо ось такий хід. Добре, там міньйони відпрацювали. Ну і Пітерса ми вже доб'ємо. Чудово. Так, ну тут пощастило нам. Так, поїхали далі. Кирюша, Кабан, Кальо. Угу. Себе знімати нам потрібно. Поїхали. Такою командою поїдемо. Так, тут зразу зелений Кріс. Ну, давайте ось так нам вистачить для Меліндора. Спробуємо все ж таки пробити. Ні, Кирюшка він такий потужний. Давайте спробуємо ще ось так. Кальо нам когось заблокував. Так, давайте бафнемо атаку. Ще раз пробиваємо. Тут жовті. Ще зелений і жовтий. Не хоче він від'їжджати. Спробуємо поймати зелений знизу ще. Добре. Так. Скільки там ще буде висіти? Ага, все. Ну тоді давайте ось так. Спробуємо зарядити всіх наших. Головне, щоб Кальо не зарядився поки що. Угу. Кабан відпрацює. Зараз відпрацює. Угу. Так, ну що ж, прийдеться робити ось так. Получаємо урон. Тепер Голді. І, напевно, пробиваємо сюди. І нам потрібно кальо забирати. Ось так, ось так. Тут зробимо ось таке комбо. І ось так ще комбо жовті. Угу. Так, чудово. Пробиваємо по кальо. Добре, його добили. Ну все, тепер вже нам буде полегше. Так, давайте ось так навіть зелені скинемо.
Ну, ще раз зелені можна скинути, кабан вже нам не дуже нашкодить. Він ультує. Ми це зразу знімемо. Да, ми урон получимо, але менше, ніж могли б. Давайте зробимо ось таке комбо. Угу. Так, трієчку в меду. Ну і все тут зараз завершуємо. Ось так, ось так, ось так і все. Тут теж все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Угу. Ну, ось тут Кедман. Кедман, Кедман, Кедман. Да, Кедмана важко пробивати. Ну, давайте, поїхали. В цьому другому костюмі. Так і я теж зробив помилку, що не поставив його в центр. Ну, давайте спробуємо ось таке комбо запустити. Угу. Дуже чудово вийшло. Так, давайте ось так жовті зберемо. Так, поки ми його підбили трішки, давайте спробуємо все ж таки його добити. Так, робимо ось так. Блокуємо центр. І спробуємо зелений знайти. Добре, зелений закрився, це чудово. Там ще поїхав. Ну тут поляна наша. Давайте ось так. Спробуємо пробити ось цю. Угу. Там був зелений кріс, но з такою поляною він не дуже той потрібен. Так, так, так. І зеленими, можливо, доб'ємо навіть. Добре. Ну тут взагалі швидко все вийшло. Поїхали далі, наступний бій. Так, Франц і Кедман. Угу. Ну так і їдемо, поїхали. Останній бій цього турніру. Так, давайте четвірочку жовтих зберемо. Тепер ось таке комбо запустимо. Трішки під кристал не виїхало. Давайте жовті сюди. Угу. Так, зробимо тут зелені, там сині зберуться. І в нас будуть жовті. Так, обережно давайте ось так прокинемо. Ну, обережно не дуже вийшло, але, в принципі, непогано. Так, давайте робимо ось так.
Давайте обережно вкинемо тільки во Францію, нехай він проб'є. Угу, добре. Тепер ми бафаємось, блокуємо цю сторону, напевно. Так, блокуємо. А, ну, під Францем кабан теж нічого не зробить, тому давайте сюди і пробивати. Добиваємо, чистимо фланг і вже. Угу, приїхали жовті. Давайте спробуємо зарядити Люсю. І Голді зарядилась, це чудово. Так, блокуємо. Трієчки, напевно, ви. А, там добили. Ну все. На жаль, одну поразку ми сьогодні теж отримали. Тут зараз доб'ємо. Ну, в Топ-5, напевно, ми залишимось. Топ-1 ми заїхали, але 4677 місце. Це ненадовго. Топ-5 точно нас скинуть, тому що оборона є. Була б оборона краще, то, можливо, щось би і могли б в топ-1 бути. Але, ну, дивіться, скільки на мене нападали. Дуже багато. Дуже багато атак. Такого давненько я не пам'ятаю. Ну, нічого, ми маємо за весь турнір 5 поразок, на жаль. Прийшлось викупитись. Ну, нічого. Топ-5, подивимося, які будуть нагороди. Можливо, щось випаде цікаве за топ-5. Краще, ніж за топ-1. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас цей турнір пройшов. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.